Доброго здоров'я! В ефірі програма “Go про” на Першому західному. Наш гість – голова територіальної громади Підберізців чи Підберізцівської територіальної громади Василь Коваль. Дуже радий бачити. Поясню по ходу, чому саме з вас почали зустрічі з головами громад. Вітання.
Вітаю.
Скільки входить, чому Підберізці, скільки у вас входить сіл, селищ?
11 населених пунктів входить в нашу територіальну громаду.
11.
Так.
Населення скільки?
Населення фізичного десь орієнтовно до 10 тисяч. Та якщо ми говоримо про виборців, то це 7200, 7300 орієнтовно.
Більше мені цікаво, дітей багато.
Дітей немало. У нас доволі непогана наповнюваність. У нас покращилась ситуація з тим, що збільшилась середня чисельність по класах завдяки тому, що ми активно вкладаємо в садочки, а в дошкільнят. Тобто ми фінансуємо, ремонтуємо, відкриваємо, дітки йдуть в наші садки, а потім переходять в наші школи. Відповідно, ми і...
Тобто багато залежить не від тільки бажання займатися сексом, але ще й, щоб діти були, але ще й щоб були куди їх завести.
Зрозуміло, ви маєте зрозуміти, що якщо це молода сім'я, і їм треба йти кудись працювати, особливо якщо нема бабусів, дідусів, треба ту дитину кудись залишити. Зрозуміло, що ми не можемо забезпечити всю інфраструктуру, але станом на сьогодні ми вже, я думаю, в цьому році, впевнений, перепрошую, не думаю, будемо відкривати останній садочок, який ми ремонтуємо, так? І вже ми заповнимо всю нашу мережу.
Мережа з чого складається? Похваліться, реально хочу. Хочу, щоб брали приклад.
Похвалимось, поясню так, спробую коротко, але в деталях. У нас в кожному старостинському окрузі є дитячий садочок. У нас кожен дитячий садочок відремонтований. Якщо це Підберізці, він новозбудований. Якщо це Чижиків, то він ремонтований. Якщо це Підгірне, то він відремонтований. Якщо це Миклашів, то він ремонтований. Це реконструкція в одному крилі школи, ще швидше відбулася. І зараз ми завершуємо реконструкцію садка у селі Верхня Білка. Для нас це дуже потужний проект. В тому проекті є фінансування як і обласного бюджету, невелика частина, а основна частина того фінансування від Європейського інвестиційного банку. Для нас це приємно. Ми пройшли конкурсний відбір на відновлення України в другому етапі. І я
Яку суму дають?
маєте на увазі з державного бюджету.
Ну, скільки державно, скільки Європа дає?
Це 25 мільйонів гривень орієнтовно.
То таки не є захмарні, але
Ні, це не є захмарення, але там відсоток, тому що там є інша проблема. Там, щоб пройти відбір, потрібно було співфінансування громади, а також ПДВ платиться тільки з місцевого бюджету. Це дуже важливий момент.
ну, ваша громада, чому з вас почали ці зустрічі? Громада називає, ну, у двох рейтингах, які є важливі для області, займає перше місце. Рейтинг, що таке, от, розкажіть про перший рейтинг, не про допомогу ЗСУ, а про рейтинг громад.
За що вас, що входить в ваші заслуги?
Мені складно, напевно, дати таку вичерпну відповідь, оскільки там 42 пункти, коли оприлюднюється рейтинг, ви розумієте, так?
Ну, це і фінансовий, там, економіка, соціальна сфера. Це...
Так, оборонка. Для нас важлива оборонка, ми допомагаємо весь час на регулярній основі Збройним силам.
До оборонки перейдемо пізніше. От, ні, маю на увазі, ну, от, тобто це є, і ви займаєте яке?
Зрозумів, перепрошую.
Перше місце, так?
Перше місце, так.
Давно?
Ну, вже декілька місяців, я думаю.
А минулого року які були?
А минулого року не було рейтингу на 42 пункти.
Не було це. Ага. Але скажіть мені, оці такі рейтинги, ну, по-різному, напевно, до них можна ставитися, вони, ну, цікаво їх, це таке трошки спортивне, ну,
Це здорова конкуренція, але її треба сприймати як здорову конкуренцію. Ми ніколи, я не бачу в своїх колегах суперників. Це здорова конкуренція, та, яка стимулює. Перш за все, вона стимулює як і голову, так і його команду. І це оцінка не тільки мені, як голові, це оцінка цілої громади, це оцінка команди, яка працює на цей результат, бо один голова нічого не зробить. Я дякую своїй команді. Це робота навіть жителів, місцевих мешканців, які залучені як до благодійності, так до активних тих чи інших подій, які в нас відбуваються на території. Тому це оцінка для цілої громади, і це приємно, тому що там закладено дуже багато факторів, як містобудівна документація, як нормативно-грошова оцінка, до прикладу, адміністрування податків. Це те, що чим я займаюся, і не є секретом. Я цим питанням вже, напевно, займаюся років 5, не менше, так активно. Ми лідируємо в цих питаннях, ми вчимося в цих питаннях, бо тому що адміністрування місцевих податків та зборів – це складна тема, і треба розвивати.
до податків бюджет збільшується, зменшується, і що
Бюджет збільшується, нам вдається.
можете в цифрах пояснити якось там, скільки рік тому, два-три тому, якісь цікавинки?
Я вам скажу дуже, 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 напевно, прості речі. Коли ми починали громаду, то бюджет громади з трансферами в 2018 році був 45 мільйонів гривень. Власних надходжень було 21 мільйон гривень, а зараз власних надходжень не менше 127 мільйонів гривень. Відчуваєте різницю?
Ну, м'яко кажучи.
Я думаю, так. Це мінімум 3,5 рази. Я думаю, що буде непогано.
А звідки? Ну, відкрийте комерційну таємницю. До мене тут будуть ще приходити. Ну, що можете, то скажіть. Ну, але реально, є багаті підприємства, ну,
Дуже складно розвиватись в період війни і перевиконувати бюджет. І розумієте, чому краще мене.
не краще, але...
Та, але комунікація з бізнесом, реєстрація структурних підрозділів, перереєстрація структурних підрозділів, вміти переконувати. У нас є проблема, коли є підприємство і материнка зареєстрована в Києві чи там в іншому місті, а в тебе структурний підрозділ він не сплачує, тому що за це фактично немає покарання. Він може сплачувати там, де материнка, де основний офіс. Переконувати бізнес, йти їм на зустріч, давати ті чи інші гарантії. В нас в нашій громаді є величезний плюс, у нас є порозуміння з депутатським корпусом, ми розуміємо бізнес, ми чуємо, ми йдемо на зустріч. А ми, знаєте, я завжди кажу, що бізнес в громаді ти його маєш плекати як маленьку дитину. І тоді той бізнес буде працювати на громаду, тоді і громада буде розвиватися. Це регулярна комунікація, це ті чи інші.
Тобто ви берете трубку від бізнесу
Я беру трубку від бізнесу, я йду з ним на комунікацію, я переконую, що вони до нас реєструвалися, щоб їм в нас було комфортно, щоб вони у нас могли розвиватися, щоб вони не мали жодних тих чи інших якихось проблем, створених політичними ситуаціями чи якимись іншими, щоб вони відчували себе в комунікації з органами місцевого самоврядування і відчували, що їм комфортно і можна розвиватися.
А з чим вони можуть звернутися до вас там щось?
З будь-чим. Це маса питань, це зміна цільового земельної ділянки, якщо вона була там не під таке цільове, якщо їм потрібно.
Ну, наприклад,
Це погодження з'їздів чи виїздів, це елементарне будівництво дороги чи частини дороги до їхнього підприємства, це утримання містобудівних умов та обмежень, це затвердження містобудівної документації, яка для них є важлива, це консультації як архітектора, так само і земельників чи юристів. Питань насправді вдосталь, з якими треба працювати і напрацьовувати. І ми бачимо, як зараз активно змінюється законодавство. Там було просторове планування, можливо, ви чули, яке ми мали зробити терміново. Це добре, що його відтермінували ще на 3 роки. Хтось, можливо, каже, що це неправильно. Це правильно, військовий стан робити просторове планування, перше, не дуже були виконавці, друге, це були захмарні гроші для громад. Дати 3 чи 5 мільйонів за просторове планування – це дуже багато.
їх є куди.
Це треба робити, до цього треба буде повернутися обов'язково, але це питання трохи не на часі і не до кінця громади були з цим готові.
А місцевий бізнес є? Чи більшості якісь такі фірми загальноукраїнські? Чи є місцевий бізнес?
Є місцевий бізнес, не можу сказати, що він дуже великий. В нас є металообробка, в нас є одне із підприємств, яке вело діяльність в Дніпрі, так само зараз починає вести в нас діяльність, це буде обробка.
Тобто переїжджають, релокація відчутна?
Не можу сказати, що дуже активна, не можу сказати так.
Не можна.
Але є, розвивається, зрозуміло, що бізнесу також впливають кредитування, бо вони на це розраховують, ви розумієте, коли зайти на голу ділянку і щось будувати. І всі великі підприємства хочуть кредитуватись. Вони від цього також залежні, відповідно, залежний наш розвиток і сплата податків до нас. Не є секретом, що для громад акциз, є надходження від акцизу, від нафтопродуктів.
Хоча є дуже часта дискусія в державі, що акциз має йти в дорожній фонд. Я тут категорично не згідний, тому що я в спадок дістав на території, там, до прикладу, 12-14 заправок. Але ці ділянки роздавав не орган місцевого самоврядування, а ще колись райдержадміністрації. І на тих ділянках могли бути як склади, як виробництво, ще щось. Ми їх звідти вже не заберемо. Тому я вважаю, що так, під іншому, так.
Ви могли їх використати інакше і зробити щось
Тому я вважаю, що ми мусимо з них отримати, тому що у нас забрали фронтальні території, і тому нашої води нема.
до доріг. Як з дорогами? Як давно вже вас не був, але тоді, коли був, то навіть це вже було кілька років, здається, перед війною, чи ні, під час війни ми пам'ятники зносили, то дороги були у вас, ну, так сказати, дуже добрі.
Дороги місцевого значення у нас поремонтовані ще попередньої каденції. Вони в доброму стані, тому нам тут дуже пощастило насправді. Так, звісно, є комунальні дороги, які треба ремонтувати, але ви розумієте, що зараз є пріоритетніші питання. Це оборонка, ту, яку ми ще згадаємо, це питання допомоги соціальному напрямку. Зрозуміло, що дороги ми вивчаємо, аналізуємо, десь потрібно ямковий ремонт зробити, десь є такі відрізки, де реально вимиває вода і робить біду, і їх треба підлатувати.
Ну, загалом добре. Ну, без дороги бізнесу не буде. Я так розумію. Десь.
Так.
Бо села вмирають, бувають такі речі, що просто як нема дороги, ну, села нема.
Ми знаєте, ви дуже дали гарний тільки що посил. У мене ніколи не було мети будувати дорогу там, де, до прикладу, на тій вулиці живе 3 депутати, так, чи голова. Дорогу треба будувати там, де розвивається бізнес, і з ним треба комунікувати, зрозуміло.
Депутат на джипі заїде. <laughs> Я з Брюхович, нас там...
Ні, нас трохи не той рівень депутатів, тому так. Ми скромніші, ми, перш за все, знаєте, за народ. Але ми також дивимося, де треба пріоритетно розуміти, якщо це ходить транспортний засіб, якщо там добираються студенти, якщо там бракує зупинки, чи там бракує якогось ямкового ремонту, то ми це робимо. Але пріоритетність поки що трохи інша. Це садочки, це укриття, це школи, це наше майбутнє.
Ну, за садочки ви розказали, як зі школами?
Це діти. Зі школами ми ремонтуємо. За останніх 6, напевно, 7 років 75% капітальних видатків, це щоденний розвиток, ми вкладаємо саме в освіту. Ми ремонтуємо школи, ми ремонтуємо укриття, що треба поремонтувати, ми будуємо укриття, ми дуже активно рухаємо питання інклюзії. Так, це треба встановлювати ліфти, підйомники, створити, я його хочу назвати такий достойний простір безбар'єрності, щоб всі отримували якісну послугу у всіх місцях. Зрозуміло, що це напрацювати за рік чи за два дуже важко.
Ну, скільки шкіл є на території?
В нас є 5 шкіл.
Так, треба реорганізацію в деяких школах робити, тому що держава поставила чіткі правила, і на другий рік вже не буде освітньої субвенції. Тому ні, у нас відстані невеликі, у нас нові школярики завдяки державній програмі.
Але відстані невеликі, школярик витягне. Тобто тут, та тут нема на то ради, нема на то ради.
Так, насправді.
Це оці крики «не закривайте школи, ну давайте більше дітей, ну то 4-4».
Крики люди не розуміють і не аналізують, що...
Їм боляче, звісно, що.
Ні, звісно, ми це розуміємо, але яка якість освіти, коли в класі 3 дитини або 4?
Ніяка. Так.
Ну, розумієте, ніякої конкуренції нема. А поруч є школа, в якій є спортзал, футбольне поле, з часом відремонтується їдальня і так далі, і більша кількість дітей.
Ну нема на то ради, це просто, ну...
Давайте візьмемо досвід та будь-яких інших країн європейських. Та? Далеко не треба їхати. У нас громада-партнер в Польщі, вони на таку кількість населення, як в нас, і на 60 населених пунктів дві школи. Дві школи.
Що там, похваліться школою новою. Того року буде здана в експлуатацію, чи як називається? Чи вже зустріне учні?
Цього року ми завершуємо ремонт школи і укриття в селі Підберізці. Школа була ремонтована тільки зовнішні роботи, фасад, система опалення і все інше декілька років назад. Зараз ми завершуємо внутрішні роботи і завершуємо укриття, яке ми зробили в діючому підвалі, але було вкладено багато зусиль, багато коштів. Ви розумієте, як колись будувалося, воно все було на болоті, не мало ізоляції, не мало ліфта, не було.
Легше будувати, нове будувати чи ремонтувати? Ну, я розумію, що там нема виходу, мусите ремонтувати.
Там нема виходу, але дуже складне питання. Напевно, краще будувати нове, воно якісніше, але буду відвертим, є ДБН.
Все-таки,
І якщо ви по ДБНу, <laughs> та ж, як би трафив.
як би їх трафив?
Якщо будувати по ДБНу, ми збудували садочок, і в тому садочку в нас допоміжних приміщень, ну я не знаю, ну квадратів 200, напевно, може і більше, 250. Вони не використовуються. А коли ти ремонтуєш, ти виходиш з того, що по факту можеш пройти експертизу. Тому це палка двох кінців. Я думаю, що це треба вже переглянути державні будівельні норми, переглянути розцінки.
Та давно.
Це те, про що говорить Максим Зинович, та дякуємо, до речі. І переглянути вже давно, а то ми як заручники ситуації. Кожен хоче якось викрутитись, бо дати треба результат сьогодні, а не завтра. Нам дітки треба, щоб в садок йшли сьогодні, в школу треба сьогодні. Ми не можемо це нам вже майбутнє переносити його там, якісь, знаєте, далекі речі.
Майбутнє не можна переносити 100%.
Не можна.
Допомога фронту.
Так.
Багато хлопців воює?
Багато. Станом на сьогодні з нашої громади мобілізовано десь біля 400 хлопців і дівчат. На наше населення це багато. А реально в інших областях, які в східних областях, називаємо це так, біля 100 наших захисників, це немало, які беруть активну участь в захисті нашої території.
Є загиблі.
Є, на жаль, загиблі. Є, на жаль, у нас загиблі.
За пам'ять.
Та світла пам'ять більше вже 20, є безвісти зниклі. Це біда, з якою складно боротися, це складно цим сім'ям пережити то горе, бо, знаєте, хто би що не говорив, ніякий час таку рану не вилікує.
Що ти мамі скажеш, що це?
Мамі, племінникам, родичам.
Ну, і так до допомоги в рейтингу номер 1.
Це навіть я знаю. Ну, скажімо так, не знаю, не похваліться, але проінформуйте, як вдається стільки, і чому ви їх виділяєте, ці гроші? Грошей завжди мало, я скажу собі.
Грошей завжди бракує і буде, напевно, бракувати, бо в нашій країні треба інфраструктуру вкладати, розвивати і дуже ще всього багато треба робити.
Без сумніву.
Але все одно для нас пріоритет станом на сьогодні – це Збройні Сили України, це наші захисники і захисниці, бо завдяки їм ми маємо можливість навіть бути тут зараз із вами, і спілкуватись, і працювати, і розвивати ту саму освіту чи будь-які інші напрямки. Ми підтримуємо військові частини, ми підтримуємо сім'ї наших військових. У нас є деякі програми на підтримку. Це якщо на поранення, ми маємо програму підтримки з місцевого бюджету. Ми частину компенсуємо встановлення пам'ятних знаків, тобто, простішими словами, пам'ятників, так. А можливо, не всю вартість, але так, скільки нам дозволить бюджет. Ми допомагаємо військовим частинам в першочергово це рішення.
А допомагаєте військовим частинам, які де воюють підберізцівчани, чи...
Перш за все, це позиція Ради. Допомагати там, де є наші хлопці військові частини. Бо ви ж розумієте, я буду відвертий, запити шалені. Я просто не в змозі при всій повазі до всіх захисників задовольнити всі запити.
Василю, будете сміятися, але я маю після ефіру до вас запит.
<laughs> Добре. Без проблем.
Ні, ну це знаєте, хто більше дає, в того більше просять.
Я зрозумів.
Тож, на жаль, чи на щастя є таке.
Так. Ми це робимо, але й даємо військовим частинам і спецпризначенцям, і іншим військовим частинам, які беруть активну участь.
Всі вони наші, всі вони наші.
Всі вони наші, всі вони захисники, тут не можна робити різниці, єдине, що на все бракує бюджету.
І в яких обсягах зараз допомагаєте?
Мені важко сказати, в яких обсягах. Я хочу сказати, що орієнтовно це десь більше 30%, 31-32%, які ми допомагаємо.
Загально зі всього бюджету, так.
Зі всього бюджету, так.
Ну, щоб ви зрозуміли, шановні глядачі, є такі, що дають 1%. Місто Львів дає 7,7. Ну, то таке на кінець року. На фронт їздити треба з громад, оце таке дискусійне питання, треба представникам громад їздити на фронт, вручати БПЛА і так далі.
Хочу, напевно, дати відверту відповідь. Є дуже багато різних думок. Поїхав на фронт, бо хоче зробити знимку. Поїхав на фронт, що він там робить, два джипа загнав. Поїхав на фронт, політика, все. Починаються вибори. І такі всякі моменти. Але насправді я з цим категорично не згідний, і воно доволі образливо. Я думаю, що не тільки для мене, а й для самих військових. Тому що хай би хтось поїхав на фронт, я вам скажу, як триває наша поїздка. Ми їдемо по всій лінії фронту. Наша поїздка виходить біля 4000 кілометрів. В будь-яку пору року, чи це зима, чи це осінь, чи це літо. А ми їздимо всі локації, де є наші захисники, де можемо доїхати, звісно, де навіть ризиковано.
Саме з вашої громади, так?
Саме з нашої громади, так.
Це точно їм приємно побачити.
Але їм приємно, і ви собі не уявляєте, Приїхати, просто подякувати тому захиснику, що про нього пам'ятають, бо він там рік, два чи три. І просто віддати йому шану і належне, що він молодець, тому що ми тут живемо в цивільному житті і дуже часто забуваємо про війну, а вони там кожен день ризикують життям. Зрозуміло, що ми їдемо не просто так. Те, що в наших силах, це автівки. А ми закупили завдяки там коштам, які наші працівники збирають кожного місяця, завдяки благодійним ярмаркам освіті, культури, просто небайдужим мешканцям, меценатам, бізнесу. Я особисто більше 60 джипів. Так? Це закуплені за готівку. Їхня вартість середня не менше 5 тисяч євро одного, якщо на середню. Ми їх одразу ремонтуємо і доставляємо, бо розуміємо, що вони мають бути в доброму стані. Можливо, все не передбачимо, то просимо вибачення. Ми закупляємо те, що є потрібне нашим захисникам, як дрони, так і якесь обладнання, яке їм потрібно, скажуть, що ми тільки не веземо. Від цвяхів, плівки, лопат, генераторів, екофло, ребів і так далі, і так далі, і так далі. Дронів, ми це все доставляємо.
Ну, але я кажу, що оця зустріч з земляками – це
І ця зустріч, вона приємна. Ви уявляєте, що ви були рік на Сході, до вас приїхав земляк, голова, представник, не має значення, потиснув руку, подякував, що говорили, про нього не забули. Він робить найдорожче зараз і ризикує найдорожчим, що в нього є.
важливо. Це не треба кожного місяця чи кожного тижня їздити, але кілька разів на рік точно.
Ні, але це на рік і подякувати тим хлопцям, що вони є. І ми свідомо висвітлюємо світлини з нашими хлопцями, тому що населення, а ви ж розумієте, що є населений пункт той чи інший, люди між собою всі так не знаються. Але ми свідомо висвітлюємо ці світлини, щоб люди знали, якою ціною, завдяки кому.
Ну, якесь і творення громади, і творення якоїсь спільноти.
Так. І вони поєднуються. У нас були такі <laughs> випадки, коли з громади служить поруч троє-четверо хлопців, вони між собою не зналися.
І вони не знали.
Вони зустрілися вже на тій зустрічі, коли ми приїхали до них. І це, повірте мені.
Добре, на жаль, все далі нам не влізе. Дякую вам за ефір. Ну, наснаги на роботі. Ви єдиний професійний, я би вас так назвав, голова територіальної громади, яке все своє життя недовге, але сильне працює головою громади. Я розумію, що деколи змучуються, бо одне і те саме, але то треба. Дякую.
Дякую. Дякую вам.